Дорогі магістри, вельмиповажні професори, викладачі, доценти, дорогі батьки. Сьогодні в університеті відбувається знакова подія – випуск магістрів Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Ми робимо в цьому році 217-й випуск наших вчителів, які підуть в школи нашої рідної держави для того, щоб її звеличувати, розбудовувати, робити міцною, незалежною і відомою на весь світ. Я хочу подякувати всім магістрам, які обрали місцем свого професійного становлення саме наш Сковородинівський університет. Хочу подякувати за ті знання, хочу подякувати за ті вміння, які ви тут отримали, і будете потім їх нести для своїх вихованців. Шановні магістри, сьогодні Україна переживає нелегкий період свого життя, але вашими зусиллями ми станемо найкращими. В нашому університеті ви провели всі свої роки професійного становлення. Я хочу побажати, щоб все те, що ви тут здобули, воно знадобилося вам у вашому житті. Несіть через все своє життя сковородинівський дух, несіть через все своє життя сковородинівську традицію. Хай вам щастить! Бажаю вам миру, здоров'я, злагоди і всього найкращого.
Я Горбачук Євгеній.
Я Іванов Дмитро, і ми випускники факультету фізичного виховання і спорту.
Сьогодні у нас випускний. Це був досить довгий та тернистий шлях.
Ми хочемо подякувати факультету та університету за ті 5,5 незабутніх років навчання.
Доброго дня! Я Шовкова Катерина, магістр Українського мовно-літературного факультету імені Григорія Федоровича Квітки-Основ'яненка. Я дякую усім викладачам нашого факультету та університету за всебічну підтримку, за знання, які ви нам передавали, за те, що завжди були поруч. Ці роки навчання на нашому факультеті були незабутніми. Вони були сповнені радостей, злетів, падінь, усього, що може нас оточувати. Я надзвичайно щаслива, що навчалася на нашому факультеті, і мій факультет назавжди в моєму серці.
Я Єрещенко Артур, випускник історичного факультету. Пройшли 5,5 років нашого навчання, які були сповнені різноманітними активностями, не тільки лекціями і семінарами, але й різноманітними практиками, археологічними, музейно-архівними, на яких ми, по-перше, зблизилися з групою, здобули необхідні навички, які нам необхідні не тільки для нашого фаху, але які нам будуть корисні в житті. Дякую, люба альма-матер!
Мене звати Влада Бірюкова.
А мене Корнієць Катерина.
Ми студентки факультету дошкільної освіти.
Вже випускниці.
Так, і сьогодні у нас знаменна подія. Ми отримали дипломи з відзнакою. Ми йшли до цього 6 років, і це були неймовірні роки. Наш факультет дав нам багато можливостей працювати з дітьми, до чого я йшла усе своє життя. І зараз я маю таку змогу всі наші знання використовувати у практиці. Тому дуже дякуємо своєму факультету та моєму прекрасному університету.
Дякуємо викладачам за їх підтримку, за їх щирість, за їх відкриті серця, за знання, які вони нам дали, за те, що ми маємо змогу стати класними, крутими фахівцями. Дякуємо.